Вони, пам'ятаєш, які скандали були? Е, звернення і так далі, інвестори вклали гроші, всі посли бігали, що ж таке, і так далі. Так от той термін окупності вже замість п'яти років чи там чотирьох, він, він пішов на, на це. Я, я не заперечую, кожне, подивіться, у кожних, у всіх людей різна кількість грошей.
Іван Васильович, я навіть помилився, дивіться.
Кожний думає, вкладати їх, не вкладати, чи в цей матрас.
Ну, що з ними зробити, да.
Якщо да, якщо чи квартира, чи якийсь бізнес закрутити. А це така, побудував, і ти сидиш, чекаєш, тим більше і там, ну буде, буде, не буде, не буде.
Ну, поставив станцію, підключився і стрижеш купони.
Ну, це таке.
Ну, це, то, що ви називаєте цифру, це вже хороший період окупності.
Але Укренерго, Укренерго повинна контролювати і казати все і так далі.
Та я ж не проти. Е, дивіться, ви, ну, я казав, дві квартири, дві квартири не купите за два мільйони. два мільйони гривень – це приблизно сорок дев'ять тисяч доларів, це одна в Києві однокімнатна квартира.
Да.
Вона не окупиться за чотири роки ніяк. А електростанція вже окупляється.
Да. Ну, а купляється це, якщо на виробництві.
Я зрозумів, що ви там споживання, частково продаєте.
Да, так, а так, який сенс мені купувати квартиру в Києві, коли є виробництво, яке повинно забути?
Скажіть мені, я зрозумів, ну, я це хочу, як, як це, грубо кажучи, використати як приклад, як
Та нелінійка, я скажу, нелінійна задачка.
нелінійно, згоден.
Нелінійна. І для кожного по-різному, тому, але я за те, щоб Укренерго контролювали обсяг, перспективи та і балансували енергосистему, щоб у нас не було таких перекосів, як були.
Да.